Українські морські дрони атакували Новоросійськ, куди втекла більша частина Чорноморського флоту. Серію гучних вибухів з боку моря чули після третьої ночі. У місті вмикали сигнал тривоги, а вулиці біля набережної перекривали. Місцева влада звітувала про відбиття комбінованої української атаки із застосуванням безпілотників і безекіпажних човнів.
Пиздец.
Зранку російське міністерство війни звітувало про знищення двох українських беків. Несамовитий вогонь вели з кораблів Чорноморського флоту. Судячи з усього, атаковано було саму бухту Новоросійська. Поки російські військові хизувалися успіхами, на мапах пожеж Google відобразилися займання від 7 до 12 причалів порту Новоросійська. Відомо, що місто нині головний російський порт на Чорному морі та військово-морська база. Після низки успішних операцій українських сил оборони по базах окупантів у Криму із застосуванням ракет і морських дронів саме до Новоросійська перекинули значну частину Чорноморського флоту Росії, зокрема ракетоносії. Українські оператори безекіпажних човнів, а це ГУР та СБУ, поки не коментували атаку. За попереднім ударом морських дронів поблизу Новоросійська стояли фахівці військово-морських сил та Служби безпеки України. 4 серпня минулого року безекіпажні морські малюки вивели з ладу великий десантний корабель росіян «Оленігорський горняк». Досі то була найбільша робоча відстань українських беків.
К Гоге обратиться.
Влаштував пожежу на російському ракетоносії, викрав секретні документи та вивіз їх до України. В головному управлінні розвідки привідкрили деякі деталі квітневої спецоперації «Рибалка», в ході якої вдалося пошкодити російський ракетний корабель Балтійського флоту «Серпухов». Диверсію влаштував колишній російський матрос з позивним «Гога», який перейшов на бік України та долучився до легіону «Свобода Росії».
Оказалось, что мне подходит диверсионная операция. <laughs> И в определенный час, в определенное время Я произвел поджог помещения на корабле, забрал с собой секретные документы, подготовленные, и покинул корабль.
Безпечний вихід рекрута Гоги був окремою складною операцією, заявив представник ГУР Андрій Юсов. А здобута інформація і зараз використовується аналітиками Головного управління розвідки при плануванні наступних операцій. Як додав Юсов, ворог досі до кінця не розуміє, наскільки корисну інформацію вдалося здобути українським фахівцям.
Даний корабль проекту «Буян М» – це носій крилатих ракет, то, зрозуміло, сфера інтересів, ну, це один з напрямків, який ви вже можете припустити, що могло бути важливим. Але не тільки це, і те, що стосується в цілому і Балтійського флоту, і в цілому ВПК російського. Вся інформація тут, зайвих деталей не буває, це великий об'єм і великий масив, і аналітики справді мали з чим попрацювати.
Малий ракетний корабель «Серпухов» проєкту «Буян-М» був спущений на воду у 2015 році та є носієм крилатих ракет типу «Калібр». Подібні за проєктом кораблі росіяни використовують для ракетних ударів по Україні. Займання на Серпухові сталося 7 квітня цього року на території військово-морської бази у місті Балтійськ Калінінградської області. Через пожежу всередині ракетного корабля були повністю знищені його засоби зв'язку та автоматизації. А відновлення Серпухова, за даними ГУР, потребує щонайменше півроку. У Легіоні «Свобода Росії» закликають і інших росіян брати приклад з Гоги та долучатися до спротиву. Зробити це можна за допомогою офіційного чат-боту. Він доступний за QR-кодом на вашому екрані. Цінні ракети до комплексів ППО «Насамс» і «Петріот» українські оборонці отримуватимуть у прискореному режимі. Про це оголосив секретар оборони США під час відкритої частини зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Вашингтоні. Ллойд Остін оголосив, що йдеться про новий пакет оборонної підтримки на суму понад 2 мільярди 300 мільйонів доларів. При цьому про додаткові зенітно-ракетні комплекси на відкритій частині зустрічі не йшлося.
This package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U.S.
Цей пакет у рамках президентських повноважень надасть більше перехоплювачів ППО, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із американських запасів.
inventories. It will also enable the United States to procure more Patriot NASAMS air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the resequencing of deliveries For some foreign military sales.
Це також дозволить Сполученим Штатам придбати більше ракет до систем «Петріот» і «НАСАМС», які буде надано у прискореному режимі шляхом зміни послідовності поставок іншим іноземним військовим.
Анонсована Остіном передача озброєння з американських складів означає швидшу доставку українським оборонцям неба. Як припускає «Голос Америки», може йтися про тижні чи навіть дні. Оголошення ж передачі додаткових комплексів «Петріот» в американській пресі очікують уже під час Вашингтонського саміту НАТО, який відбудеться 9-11 липня. Під час розмови з українським колегою Ллойд Остін анонсував кроки дослівно, щоб побудувати міст на шляху України до Альянсу. Рустем Умєров був конкретнішим, хоч і дипломатичним.
Hopefully soon Ukraine will receive its invitation, but at the moment we will discuss the issues how to increase our capabilities.
Сподіваємося, невдовзі Україна отримає запрошення до НАТО. Але зараз йдеться про збільшення наших можливостей та плани.
По роз'яснення щодо можливості долучення України до НАТО американські журналісти зверталися до речника Пентагону Пета Райдера.
It's not a U.S. decision whether or not to let Ukraine into NATO.
Це не рішення США дозволяти вступ України чи ні.
It's a NATO alliance decision, so 32 countries.
Це рішення альянсу з 32 країн.
But certainly the things that we are doing now are to, and you've heard others say this, is build a bridge for Ukraine to come into NATO.
Звісно, наші дії полягають у тому, щоб збудувати міст для вступу України в НАТО. Тому частково ми працюємо з ними у плані оборонних можливостей не лише для того, щоб переконатися у спроможності України підтримувати їх у майбутньому, але і для оперативної сумісності на той день, коли Україна стане членом НАТО.
And so part of that is working with them and looking at their military and their defense capabilities, not only to ensure that they can sustain those into the future, but also to build interoperability in for the day when they are a member of NATO.
Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що міністр оборони Рустем Умєров має завдання з'ясувати точні терміни поставок додаткових систем «Петріот» українським оборонцям. Надання ще однієї батареї цих ЗРК у червні анонсував президент США Джо Байден. Водночас Сполучені Штати закликали партнерів допомогти Україні додатковими системами. У попередні тижні про передачу «Петріот» українському війську оголосили Румунія, Данія та Німеччина. Раніше йшлося про нагальну потребу в 7 таких комплексах, здатних перехоплювати балістичні та аеробалістичні російські ракети. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого.
Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.